Презентовано мультимедійний проєкт «Хроніки сили» на основі українських легенд від українського режисера Алана Бадоєва та дизайнерки-письменниці Ольги Навроцької. «Хроніки сили» створені за допомогою міфологів, істориків, географів, художників, композиторів, дизайнерів. У співпраці з'явився фентезі-всесвіт. «Хроніки сили» – це анімаційні і художні серіали, комікси, книжки, комп'ютерна рольова гра. Музику до прологу створив Макс Барських. У трейлері постають українська богиня рівноваги і смерті Марена, бог грому та військової звитяги Перун, скіфська цариця амазонок, княгиня Ольга, козак-характерник. Звісно, як без нього у такі часи.
Коріння тримає. Пам'ять роду, сила народу. Підіймайтеся, пращури, сили роду закликаю, об'єднайтеся. Христа призиваю, старих богів в серці тримаю, землю свою захищаю, святу помсту закликаю.